Трохи дивно, тому що у нас є інформація, що ви вже тут місяць живете.
Ні, це неправда. В суботу вона приїхала.
Чотири дні. Це начальник департаменту митних платежів, і на цьому відео він, схоже, не договорює правду. А це головний митник країни, начальник Державної митної служби. І його дружина, не заробляючи жодної копійки, змогла відкласти понад чотири мільйони гривень та при цьому зробити чимало дороговартісних покупок. Що пов'язує цих митників? Вони обидва приховують своє реальне місце проживання, а до їхніх декларацій є дуже багато запитань. Відповіді на них сьогодні ми спробуємо знайти. Керівники митниці постійно змінюються, нічого не змінюється лише на самій митниці. З того моменту, як Державна митна служба стала самостійним органом, змінилось шість очільників головної годівниці країни. З першого лютого минулого року посаду виконувача обов'язків посів Звягінцев Сергій Борисович. Думаю, в новинах ви бачили достатньо про роботу митниці. Ну, досить достатньо. Добре, досить дуже достатньо. Дуже. Але відмотаємо трохи назад. першого лютого Звягінцев обіймає посаду. двадцятого лютого він подає заяву на звільнення. За два тижні зрозумів, що цю систему не під силу змінити? Ні-ні-ні, він просто ще не міг призначати свої кадри ні на регіональних митницях, ні в центральному апараті. Схоже, цю можливість йому дали, адже він залишився працювати. В першій серії призначень нова директорка юридичного департаменту Ольга Кравченко. В медіа її називають соратницею Табачника. Так-так, того самого Дмитра Табачника, засудженого за держзраду на п'ятнадцять років. А цього літа з'явилась інформація, що у вищого ешелону митниці хотіли купити посади на найсмачніших митницях. Небачений розпродаж – один мільйон доларів за Львівську, п'ятсот тисяч Волинську, двісті тисяч Чернівецьку. Власне, це літо виявилося щедрим для митників і на обшуки, але до цього трохи згодом. Ми ще не познайомили вас з цим чоловіком. Падун Дмитро Петрович, директор департаменту контролю та адміністрування митних платежів. Простіше – департамент тарифів. Чому ви не бачите його фото? Насправді, певний період часу ми самі не знали його в обличчя, адже його ви не зустрінете на фото та відео митної служби, на відеоконференціях, звітах роботи митної служби, платформах, зустрічах і тощо, тощо, тощо. Ну добре, ми вже його вам покажемо. Загалом це обличчя зустрічається тільки в трьох публікаціях в усьому інтернеті. Цього літа Падуна переслідують обшуки. Спочатку третього липня в його авто та квартирі вилучили понад сто тисяч доларів, два п'ятнадцятих айфони, макбук і дев'яносто шість тисяч гривень.
У вас телефон який? Айфон. Айфон? А звідки айфон? Маленька зарплата, мені каже Власов, вже тридцять хвилин.
У дві тисячі двадцять третьому році загальна сума заощаджень Падуна та його дружини склала сто сімдесят п'ять тисяч гривень, п'ять з половиною тисяч доларів та п'ять тисяч євро. Одразу визначимо загальний щомісячний дохід сім'ї. Відповідно до декларації вісімдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто шість гривень. Тож, яким чином всього за рік у Падуна під час обшуків знайшли сто шість тисяч дев'ятсот тридцять три долари?
Ми в цьому році продали дві машини і продали квартиру. Зараз будемо продавати будинок. Ми переїжджаємо в Київ. Гроші ці чесні. Я буду це там доказувати колегам з правоохоронних органів.
Угу.
І я не вважаю себе людиною, яка замішана в корупційних скандалах.
Чому декларацію про суттєві зміни не вносите?
Тому що це машини і квартири не на мені. Дивіться, там в декларації, якщо особисто я, ну як державний службовець, продаю там свою машину, я впродовж, ну я ж спитав у колег, які у нас займаються цим питанням, я впродовж, по-моєму, десяти днів повинен внести ці зміни. Якщо це моя жінка, то це я коли вже буду подавати в двадцять п'ятому році, там, по-моєму, до кінця березня, цю декларацію за двадцять четвертий рік, от тоді я це указую.
Угу.
Я запитав свого колеги, я впевнений, що це правильно.
Що ж, тоді порахуємо, що могла продати дружина пана Падуна Калюта Яна Борисівна на понад чотири мільйони гривень. Два авто Porsche Cayenne дві тисячі дванадцятого року, середня ринкова вартість близько двадцяти трьох тисяч доларів. Subaru Forester дві тисячі сімнадцятого року в середньому шістнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят. А про яку квартиру з власності дружини говорив Дмитро Петрович? В його деклараціях за дві тисячі двадцять третій рік такого немає. Навіть якщо припустити, що він переплутав квартиру з чимось іншим, будинком, приміщенням, всі об'єкти нерухомості досі світяться на дружині. З дві тисячі двадцять третього року Падун Дмитро Петрович працює в центральному апараті Державної митної служби, що розташований в Києві. При цьому він не декларує жодного місця проживання у столиці. Звісно, що всі розуміють, неможливо п'ять днів на тиждень їздити щоденно п'ятсот кілометрів в одну сторону з Дніпра на роботу. І де ж тоді проживає топовий митник країни? Щоб знайти зачіпку, нам знадобилось дві години спостереження. Ну, по тому, як виходять працівники митниці з роботи, хоч годинник звіряй. сімнадцята нуль нуль і всі вже поспішають додому. Пан Дмитро сумлінно працював того дня, адже саме тоді у його департаменті провели обшуки. І о сімнадцятій тридцять він вже був у дорозі. Ось його авто прямує, прямує. Куди ж воно прямує? Ну добре, не будемо довго інтригувати. Дмитро Петрович проживає в...
Найсучаснішому та затишному житловому комплексі Парк Авеню. На території комплексу є абсолютно все: спортивний майданчик, дитячий майданчик, зони відпочинку та зони для приготування барбекю. Із інфраструктури на території є супермаркети, кафе, ресторан і навіть фітнес-клуб формату делюкс з басейном. А тепер пішли подивимось квартиру.
Одна з основних фішок цього комплексу – він повністю закритий. Тут купа охорони не тільки на вході та заїзді, а й на самій території. чотириста десять одиниць камер, вхід та заїзд винятково через персональні електронні картки. Проте для нашої команди найзакритіший Ж К у столиці – виклик, який ми успішно подолали. Тож вже поспішаємо на територію. Піднімаємось на дев'ятий поверх, і ось квартира, де, як нам вдалося з'ясувати, має проживати Дмитро Петрович із сім'єю. Стукаємо. Не відчиняють, тож, щоб підтвердити, що Дмитро Петрович тут насправді мешкає, спускаємось на парковку.
Як ви бачите, це два авто. Одне з них нам вдалося зафіксувати під час виїзду з Державної митної служби, яке заїхало в це ж ЖК. Друге авто Дмитро Петрович декларує як авто дружини. Це Range Rover дві тисячі дванадцятого року.
У разі зазначення у декларації недостовірних відомостей, які відрізняються від достовірних на суму до ста непрожиткових мінімумів для працездатних осіб, до суб'єкта можуть застосовуватись заходи дисциплінарного впливу. Відповідно до частини четвертої статті сто сімдесят другої з позначкою шість КУпАП, подання завідомо недостовірних відомостей у декларації тягне за собою накладення штрафу від тисячі до двох тисяч п'ятисот неоподаткованих мінімум доходів громадян. Відповідальність за цією статтею за подання завідомо недостовірних відомостей у декларації стосовно майна або іншого об'єкта декларування, що має вартість, настає у випадку, коли такі відомості відрізняються від достовірних на суму від ста до п'ятисот прожиткових мінімумів для працездатних осіб.
Ну а вже ввечері ми зустрілись з паном Падуном на парковці, де й вдалося поставити запитання про таке місце проживання.
Чотири дні тому приїхав сюди. Забрав сім'ю з Дніпра, і ми приїхали в це Ж К. Ну, жити будемо тут, продаємо все в Дніпрі.
Трохи дивно, тому що у нас є інформація, що ви вже тут місяць живете.
Ні, це неправда. В суботу ми приїхали.
Чотири дні. Ви тут орендуєте квартиру?
Да.
Вона тут коштує чотири тисячі доларів. У вас зарплата сорок тисяч гривень на місяць.
Вона тут коштує шістдесят тисяч гривень.
Угу.
Абсолютно реальна, ну, ціна.
Схоже, Дмитро Петрович вирішив нам зовсім трохи не договорити правду. Він мешкає тут точно не чотири дні. Ми ще раз показуємо вам відео, як він заїжджає на територію дуже закритого Ж К і прикладає карту. Це шосте серпня, і він вже має ключ від комплексу. Ось ця наша зустріч відбулась за двадцять три дні. До того ж, у нас є інформація, що за цими авто паркомісця закріплені вже місяць. А самі паркомісця належать власнику ось цієї квартири, площа якої сто сімдесят чотири і чотири квадратних метри. Тож скільки може коштувати така квартира в такому Ж К?
Якщо ми з вами зараз відкриємо зовнішні ресурси, де рекламуються об'єкти нерухомості в оренду, такі як O L X, наприклад, чи Lun точка U A, ми там зможемо побачити Пропозиції вартістю від тисячі доларів в такому метражі приблизно до п'яти тисяч доларів в залежності від ремонту і комплектації об'єкта. Якщо це комплектація більш сучасна, більш е, дорога, то це може бути і дві з половиною, і три, і, як я і казав, п'ять тисяч доларів в місяць оренда.
Чому ж Дмитро Петрович не декларував за цілий рік місце проживання у Києві? Можливо, такий приклад йому подав начальник? Після ознайомлення з деклараціями Сергія Звягінцева нам закортіло поставити йому запитання, як так вийшло, що за вісім років він не задекларував жодного доходу дружини, крім подарунку, ймовірно, від її батька на суму шістсот тисяч гривень. Яким чином домогосподарці вдалося відкласти п'ятдесят одну тисячу доларів та понад сорок тисяч євро? Якщо додати всі грошові активи, якими володіє Альона Звягінцева, сума приголомшить – чотири мільйони сорок одна тисяча сімсот шістдесят три гривні. А ще візьмемо до уваги, що жінка купила авто, вартість якого Сергій Борисович вказав у понад півтора мільйони гривень. Хоча, зауважимо, у дружини вже три роки як відкритий ФОП, то чому ж пан Звягінцев мовчить про доходи дружини? З цим запитанням ми вирушили на адресу, де мав би мешкати чоловік, але його ми не помітили ні в перший день, ні в другий. Його авто біля будинку ми не зафіксували, так само не помітили авто його дружини, і службове авто за ним, вочевидь, також не приїжджало, адже з під'їзду він так і не вийшов.
За подання недостовірних відомостей у декларації особа може притягатись до кримінальної, адміністративної та дисциплінарної відповідальності у встановленому законом порядку. Наприклад, відповідно до статті триста шістдесят шість з позначкою два Кримінального кодексу України, умисне внесення суб'єктом декларування завідомо недостовірних відомостей до декларації, якщо такі відомості відрізняються від достовірних на суму від п'ятисот до двох тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб, карається штрафом від трьох тисяч до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадськими роботами на строк від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин або обмеженням волі на строк до двох років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
В центрі столиці дружина Сергія в дві тисячі восьмому році купила квартиру, а в дві тисячі дев'ятнадцятому її батько купив сусідню. Але двері нам ніхто не відчинив. Як повідомили сусіди, обидві квартири фактично належать самій Альоні. Але сім'я тут вже тривалий час не живе.
А дві квартири це типу там в одній вона проживає, в іншій також вона, чи.
Ну, вони взагалі-то тут проживали, а як війна почалась, вони десь перемістились.
М.
Ну, бувають наїздами тут.
За два тижні до початку повномасштабного вторгнення Сергій Звягінцев купив ось це авто за майже два мільйони гривень. Дуже схоже авто ми помітили на території будинку, що належить тестю митника. Будинок розташований в селі Іванковичі Київської області в закритому котеджному містечку. Купив його тесть восени дві тисячі двадцятого року. Як бачимо, без шику. Басейн, газон, гарно облаштована територія, щось схоже на альтанку і тераса. А ось і це саме авто.
Ми не бачимо комплектацію всередину. Я можу так попередньо сказати, що це може бути від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів до півмільйона доларів, в залежності, знову ж таки, які там документи на землю і які там документи на сам будинок, ну і, і сам ремонт.
Фото дружини посадовця у Фейсбуці, схоже, зроблені справді на цьому подвір'ї. По-перше, ось це фото неба. Якщо ми зараз його трохи висвітлимо, ще трохи відкоригуємо налаштування у фотошопі, о, тепер ми можемо порівняти будинки на фото з будинками в котеджному містечку. Схожі чи не так? Йдемо далі. Ось це селфі зроблено ніби на терасі. Зверніть увагу на стіни, а також на вікна. Ось цей кущик дуже нагадує той, що ми помітили з дрону. Звісно, можливо, ці фото зроблені просто під час гостювання у батька вдома. Звісно ж, можливо, людині, яка не заробляє, вдалося відкласти чотири мільйони гривень. Шкода, що в цих реченнях звучить слово «можливо», адже Сергій Звягінцев на жоден з наших телефонних дзвінків не відповів. І ще одне, звісно, можливо, що Дмитро Падун переїхав у квартиру в Парк-Авеню чотири дні тому. На ваші думки чекаємо у коментарях. Не забудьте поставити вподобайку під цим відео та підтримайте нас підпискою. До нових зустрічей!